У далекому тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в столиці Російської імперії Петрограді партія більшовиків на чолі з Володимиром Леніним встановила радянську владу. Встановила надовго, на більше ніж сімдесят років. Вони переконували, що нова влада найсправедливіша, бо будує комунізм для щастя всього трудового люду. Справа ця була непроста і кривава. Тих, хто не бажав комуністичного щастя і боровся з ним, радянська влада знищила або заслала до численних концентраційних таборів. Ті, хто вижили, стали слухняними радянськими громадянами. Проте вожді комуністичної партії і їм не довіряли повністю. Щоб жителі країни Рад не розбіглися, кордони держави обнесли колючим дротом, контрольно-слідчими смугами, а на варті поставили десятки тисяч прикордонників із собаками. Всередині країни радянським громадянам дозволялось проявляти ініціативу лише під чуйним контролем партії, комсомолу, спецслужб чи профспілкових організацій. Всім, хто наважувався на самостійність, жилось дуже непросто. Дивіться сьогодні в «Київських історіях». Незалежна Україна на дніпровських просторах.
Так, що ми незалежні, що ми самостійні, це про це говорили.
Секретне суднобудування.
Все делалось неофициально.
Як знайти Одесу?
А где же ваш компас? Говорить, а там лампочка не працює, а як же джі пі ес, а він бреше.
Яхти з цементу та арматури.
И наш клуб долгое время назывался «Каменным».
Вітрила на Дніпрі в «Київських історіях». Важко пояснити цей феномен, але багато зірок вітрильного спорту народилося засяяло саме в Києві, в неморському місті. Можливо, тому що у мрії є властивість проникати крізь твердь нездоланних перешкод. За радянських часів важко уявити складнішу перешкоду, аніж компартійна система. Проте, якщо у тебе є мрія, вона варта запеклої боротьби. На початку шістдесятих років минулого сторіччя у Києві при багатьох спортивних товариствах існували вітрильні секції. Вони діяли під егідою держави, для держави і фінансувалися державою. Проте в місті з'явилися люди, які воліли мати власні яхти і використовувати їх на власний розсуд. Це було вершиною нахабства з точки зору радянської системи, для якої приватна власність – річ ворожа, а значить дратівлива.
Ми вирішували проблему дефіциту яхт за власні кошти, за власну працю.
Якщо за власну працю, то ми не належали державі. Як може на державній, в державній установі, держав, на державній водній станції бути власні човни? Це неможливо. Це не соціалістичний підхід до спорту.
Придбати яхту для власних потреб тоді було майже нереально. Яхти були лише державні при вітрильних секціях спортивних товариств. Ті, хто бажав мати власне судно, були вимушені знаходити напівлегальні шляхи їх придбання, наприклад, здобувати списані яхти.
Ти повинен подати акт, що яхта, на якій ходили спортсмени, знищена, розпилена пополам чи спалена. Тільки тоді тебе включають в, в план постачання нових суден. А судна постачали тільки дві спорт... верфі корабельні у Ленінграді і у Талліні. Ми порушували закони, так, ми порушували, бо ці закони були нелогічні. Знаходили шляхи, і ці яхти якось після, навіть після руйнування яхти всіх складали, десь домовлялися, десь складали акти. Ви ж розумієте, будь-який, будь-яка заборона – це ж не метод. Її завжди можна обходити.
І це був лише початок того непростого життя, на яке себе прирікали нечисленні власники недержавних вітрильників.
Нас з водни, на водних станціях не давали стояти. Влітку ми базувалися десь таким табором на східному узбережжі затоки, Матвіївської затоки. І ось одного разу, десь ввечері, сидячи на човнах, Костянтин проголосив: хлопці, а давайте зробимо свій яхт-клуб. Що ми кланяємося? Ми ж, ми ж працю то корисно робимо. Давайте зробимо свій яхт-клуб. Вона була дуже смілива, незвичайна, але її підтримали.
Нахабам із капіталістичним душком сприяла вдача. Саме тоді Центральний комітет Компартії Радянського Союзу затвердив постанову, за якою необхідно підтримувати ініціативу на місцях, яка сприяла розвитку спорту. Саме на це тисла ініціативна група на чолі з Костянтином Бірюковичем. І, о диво, їм дозволили осісти на невеликому клаптику землі, який утворився від намиву спального району Березняки.
Місце було краще не придумаєш. Хоча в той час воно було не в межах міста. Чотири десятиріччя тому тут були луги, жодного дерева не було, не було дороги, пісок, луги, співоче поле для птах, птахів, для зайців роздолля. І ми, як робінзони, вперше прийшли сюди в шістдесят восьмому році, двадцять другого числа.
Спочатку у клубі було всього п'ятнадцять чоловік на чотирьох човнах. Поступово кількість членів клубу збільшувалась. Приходили зі своїми суднами або ж на території клубу будували нові. Олег Лавриненко отримав свою яхту в подарунок від старого яхтсмена.
Она была покрашенная, все. Мы ее привезли и думали, будем сбрасывать. И вот так вот поставили здесь. Пошел дождь, я залез вовнутрь, схватился за топ-тимберс, и он у меня остался в руках. Это было просто э, дерево полностью сгнило, а это была кожа от краски, потому что красили там много раз. И вот эта вот краска осталась. И когда мы стали ее рассматривать, оказывается, она практически вся гнилая.
Анатолій Коваль прийшов у клуб не з човном, а з літаком. У недавньому минулому він був льотчиком-винищувачем. Списали його за станом здоров'я. Відмовитись від неба було важко, тому він із братом зробив власного гідролітака із мотоциклетним мотором.
Так попали ми в яхт-клуб цим самолітом, от, і почали його, його іспитувати, але в той час з двигателем було дуже важко, було давно. От. Хорошого двигателя ми достали, двигатель маломощний, ганяли тут по заливу, от. Але от, з води важче відірватися, ніж з землі. І от не хватило мощності цього двигателя. І от і ми от так і кинули цей самоліт. Він тут стояв багато років, а потім розібрали його і все. І почали займатися яхтами.
На той час у світовому кораблебудуванні досить широко застосовувався метод побудови армоцементних суден. Остовом корабля був кістяк із металевої арматури, а пустоти заповнювалися бетоном. Для київських яхтсменів в умовах радянських реалій ці матеріали виявились найбільш доступними.
Не мали ніяких майстерень, ми могли, маючи цемент, сітку і пісок, і воду, ми могли зробити човен. Ми пішли по цьому шляху. Умови для будування цементних яхт на той час були найкращими. Потім ми набрали вже досвіду, ми набралися уміння, і яхти наші ставали кращими, ніж перші. На нашому рахунку побудовано десь три десятка армоцементних яхт. Це велика кількість. Причому розміри їх від шести метрів до двадцяти п'яти метрів.
Першу армоцементну яхту, збудовану братами Бірюковичами, назвали «Цементал» від слів «цемент» і «метал». Будівельний матеріал виписували або діставали на заводах, адже в магазинах придбати потрібні матеріали було практично нереально.
Це ж робилося не для людини, а для будівництва комунізму. А комунізм будували на заводах. Таким чином ми використовували якісь можливі методи, щоб цей цемент завести сюди.
Інші матеріали також діставали, застосовуючи всю свою винахідливість, народжену і загартовану в радянських реаліях.
И в советское время, вы знаете, только можно было что-то украсть. И сейчас можно пойти в магазин и купить практически все, что тебе нужно, то в советское время не было ничего, абсолютно. И вот этот парень, который делал э, яхту «Лань», он как-то говорил: да, вам, ребята, легче, я вот конструктор, у меня, говорит, украсть кроме резинки и карандаша больше <laughs> нечего. А кто работает, допустим, на производстве, на заводе, да, там уже можно было как и кусок железа там какой, ну, в смысле, там же нержавейка в основном, да, и нержавеечку там это вот. А вот так в магазине ничего невозможно было купить, абсолютно ничего не купить. Кстати, вот мы делали свою лодку, мы латунные шурупы сделали плашку, и мы сами нарезали эти шурупы, потому что в магазине в продаже не было.
Щоб облаштувати територію клубу, яхтсмени залучали всі свої можливості. Наприклад, для побудови будівлі клубу батько одного із яхтсменів, начальник монтажно-будівельного управління, завіз потрібну кількість залізобетонних паль.
І вам довелося, доводилося щось красти для свого човна?
<laughs> Конечно, иначе бы я ничего не построил бы. Но я же вам говорю, ничего, она же клеится на эпоксидку. Эпоксидки, ну где ее можно было достать? А только украсть. И через знакомых, и я вот на, у себя на производстве, <laughs> для прессы сказано, выписал бочку э, это, эпоксидки, да, там под предлогом, что там покрывали, и вот привез сюда.
А ви були ким?
Художник-оформитель. Дело в том, что мы там занимались керамикой, ну и чтобы ее там не покрывать глазурью, я ее покрывал эпоксидкой. Эпоксидкой подсветила, она практически имеет тот же самый этот вот, тот же самый вид. Ну, показал мастеру там, начальнику цеха. Да, выписали, <laughs> привезли.
За специфічність судна із заліза та бетону Київський міський крейсерський яхт-клуб називали «Кам'яним». Проте його виклична незалежність від керівних органів радянської держави народжувала і інші назви.
В великих інстанціях, коли, коли розглядали скарги на наші мене спортсмени, то нам казали, що ми самостійна Україна.
А це було ганебне тоді прізвисько.
Клубу довелось відстоювати свою незалежність. Серед професійних яхтсменів знайшлися люди, які стверджували, що Київський міський крейсерський яхт-клуб є аматорським. Навару з нього ніякого. Ні перемог на спортивних змаганнях, ні виховання спортивної зміни, нічого. А яхти як бридкі каченята. А раз так, треба забрати територію.
Да, не дуже любили, не дуже любили. І от, але так трималися. Приходили всякі комісії, дивилися на нас, що ми тут робимо. Ну, бачили, ми тут все устроїли, ну, от, ці будинки построїли. У нас тут що, нічим таким не займалися, тільки займалися от, спортом в основному, от, і дальніми спортивними плаваннями, участвували в соревнованиях. І от соревнования самі проводили.
Проте першим саморобним судном на дніпровських водах був не армоцементний корабель. У середині шістдесятих років минулого сторіччя двом приятелям-працівникам заводу «Ленінська кузня» Юрію Брескіну та Ігору Перестюку прийшла в голову ідея збудувати власними руками судно.
Він більше заснований, ця ідея була, на, звичайно, на романтизмі. Кудись піти, щось побачити. От, але для того, щоб піти побачити, треба було це робити, те, що хотілося би. Спочатку, значить, йшла, йшла мова про те, щоб перебудувати якусь там з існуючих яхт, значить, на щось таке, на якому можна піти в більш-менш далеке плавання. Хоча от мої колеги там по водній станції Ленінської кузні, вони навіть на таких на необладнаних суднах, які були призначені в основному для внутрішніх вод, вони плавали аж на Чорне море, там до Євпаторії, навіть до Севастополя. От, незважаючи на те, що ці яхти були абсолютно не пристосовані для таких подорожей. Ну, плавали і повертались живими і здоровими.
Яхти при водних станціях були закріплені за спортсменами і слугували виключно для їх підготовки. До того ж, пристосовані вони були лише для перегонів на короткі дистанції, а хотілося ходити в далекі туристичні подорожі. Треба було міцне, достатньо комфортне судно для великої кількості людей. Такі радянське суднобудування не виготовляло. Виникла пропозиція спорудити не класичний корабель, а двокорпусний катамаран. Для радянської кораблебудівельної традиції ця ідея абсолютно незвична. Щоб здійснити задум, вдалося заручитися негласною підтримкою керівництва заводу.
У нас був дуже гарний директор заводу Михайло Пудзінський. У нас був, значить, прекрасний, скажімо, головний інженер згодом пан Максименко, який був будівничим китобійної бази радянська Україна. От, вони все це розуміли. Я думаю, що вони самі там десь, десь пройшли, скажімо, через такі ж такі романтичні задумки, і вони толерантно відносились до нас. Ну, не всі, звичайно. Тому що все-таки більшість матеріалів, з яких ми будували Перун, вони були фундовані, нормовані. І десь знайти, скажімо, якусь навіть пошкоджений якийсь там матеріал, який не можна було пустити в виробництво, це теж було непросто.
Для побудови судна вибрали матеріал А М Г – морський алюміній. Дістати його на заводі «Ленінська кузня» було простіше за все.
Почему э, использовался этот сплав? Потому что, значит, вот э, те рыболовные суда, которые строил завод «Ленинская кузница», надстройки э, делались из этого сплава. На траулерах и на военном проекте, который строил завод, «Альбатрос», так называемый проект, малый противолодочный корабль проекта одиннадцать двадцать четыре, у него надстройки тоже э, сварены с этого сплава. Ну, он, во-первых, в три раза легче стали, ну, а для яхты это очень важная характеристика. Чем легче, тем э, оно лучше.
За радянських часів щось дістати офіційно було дуже непросто. Розкрадачів соціалістичної власності карали нещадно. Проте нерідко бувало, що народне добро валялось просто під ногами. Звична радянська безгосподарність допомогла конструкторам катамарану.
Незадовго до спуску Перуна головний бухгалтер, ну, він взагалі хороший був людина, звали його Єрофей Іванович. І він, проходячи вже після роботи десь годині о шостій, сьомій там, по території заводу, набрів на, на нашу човна. Він сильно здивувався, тому що він так по території сильно не розгулював. Говорить, а що це таке, ви, що ви тут робите, а де ви взяли? Ну, я його взяв за руку, там на, <clears throat> напроти трубозгинального цеху була величезна калюжа. І в цій калюжі, значить, вона була прикрита абсолютно чистим новим аркушем алюмінію. Аркуш такий, значить, півтора метри шириною і довжиною метрів п'ять, по-моєму, був. Я говорю, от, Єрофей Іванович, бачите, ми збираємо такі речі. Я говорю, давайте я і це заберу. Ні-ні-ні, не трогай. Ну, подивився на це все і пішов. Ну, так, без, без наслідків.
У липні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року нове судно спустили на воду. Перед цим об борт корабля традиційно розбили пляшку шампанського. Проте з першого разу розбити не вдалося, і конструктори сприйняли це за гарний знак, адже борт зовсім не пошкодився. Судно отримало незвичну для радянського вуха назву «Перун».
Іншого ми просто не знали, скажімо. Ми там знали, що міг би бути Святовид, от, а це потім вже, а насправді, хоч Перун трошки нижче по рангу Святовида, значить, ну, Святовид що-то нас як-то так не, не цікаво. А Перун якраз був те, що не треба. Це був такий грізний бог, який там міг керувати дощем, там, блискавкою і, і громом.
От, і це нам відповідало, скажімо, такому настрою, тому що сама, сам човен був незвичний для тих часів.
Катамаран виявився не надто швидким, проте міцним, надійним і комфортним. З дозволу керівництва Ленінської кузні корабель укомплектували компасом, матрацами, мисками та ложками. Перший похід відбувся місяць по тому – до Одеси через Херсон, Миколаїв і назад. Згодом здійснили тривалий рейд по маршруту монітора Железняков.
Монитор Железняков – это один из серии э, боевых кораблей, которые перед войной построил завод «Ленинская кузница». Было э, шесть единиц построено, и они успешно, успешно участвовали в боевых действиях как при обороне Киева, э, на Припяти, на, э, ну, позднее и на Дунае, и на Черном море, и на Азовском море, и на Кубани. И все мониторы, за исключением Железнякова, были взорваны членами команды при отступлении.
У кожному поході члени екіпажу, серед яких не було професійних яхтсменів, набували все більше досвіду. Кожен новий перехід, кожен новий шторм – це додатковий гарт.
И вот у меня самая э, такая собачья вахта, это э, с двенадцати до четырёх часов, и я стоял на руле, где-то шесть баллов э, так штормило, и нужно постоянно э, отрабатывать штурвалом, чтобы не перебросило гикса на борт, потому что последствия бывали очень э, трагические. Рвется мач, э, ванта и падает мачта. И после этой вахты, когда уже забрезжил рассвет, уже видно было, на, мы так вы, вышли на качу, уже так подсти, начал ветер подстихать. Но вот от этого четырехчасового напряжения у меня еще <laughs> под коленки тряслись долго. В общем, адреналина зашкаливало.
Яхтсменам не бракувало незвичних історій у багатій біографії Перуна.
В море был случай, когда вот соседняя лодка Байда заблудилась в море, перепутала Одессу с Очаковым. И случайно наткнулась нас в море, вот, буквально ночью. Спросили, где бы спросить у кого бы, где Одесса. Когда мы у них спросили, а где же ваш компас? Говорит, а там лампочка не працює, а как же джи пи эс, а він бреше. Говорит, ну идите вдоль берега, порядка двадцати пяти миль.
Після розвалу Радянського Союзу життя київських яхтсменів з одного боку полегшило, з іншого поважчало. Їх ніхто не змушував ходити по морю в межах берегової смуги, їх не перевіряли прикордонники, ніхто не забороняв відвідувати інші країни. Проте все важче було зберегти те, що свого часу зробили ентузіасти-вітрильники власними руками.
Очень часто просто приходил, допустим, какой-то богатый человек, ну, который новый русский, только-только пон-, говорит, я хочу эту яхту, и все, она была, скажем так, под э, заводская, к примеру, да, он давал какие-то взятки, какие-то деньги, и завод его отдавал ему, скажем так, формально. А то, что люди ходили там по двадцать лет, по, то это никого не волновало. Поэтому старались максимально скопить там денежку и выкупить у того же профкома, у завода. Вот мы все эти яхты, которые мы только что есть у нас в клубе, они практически выкуплены на средства яхтсменов. Слава богу, нам повезло то, что мы смогли это сделать. Потому что если бы это мы не сделали, их бы или продали на металлолом, как десять тонн алюминия, это очень большие деньги даже для того же профкома или завода, для отдельных людей. Или отдались те руки, которые бы, яхта бы тоже была бы как, скажем так, прогулочное средство для катания.
Перуну вдалося уникнути такої долі. Він потрапив до людей, які піклуються про нього. І він так само вірно і надійно служить своїм новим хазяям.
Корпус яхты находится в прекрасном состоянии, так как он был сделан из морского алюминия, стойкого к морской воде, и практически всю свою жизнь он провел э, на реке. Тем более капитан первый его очень хорошо следил за лодкой, э, старался проводить все регламентные работы, красил ее, и поэтому корпус в отличном состоянии.
У дев'яності роки минулого сторіччя ще можна було, як за радянських часів, безкоштовно проходити шлюзи по Дніпру. Врешті комусь прийшла у голову думка, вкладаючи мінімум, отримувати максимум. Тож невдовзі стали вимагати оплату за шлюзування. Через це зникли декілька масштабних вітрильних змагань. Серед них Кубок Великого Дніпра.
Да, кстати, сейчас в данный момент основной тягар, так бы мовити, расходов идет на, на оплату стоянки яхт, потому что почему, ну я не знаю почему, какой-то нонсенс, за рубежом дешевле стоять, держать лодку, чем здесь. В той же, скажем, Финляндии или Греции, Турции можно спокойно держать свою лодку, э, платить в полтора раза, в два раза меньше, чем в Украине, и при этом быть спокойным. Ну, каждый выкручивается как может, понятное дело. Кто-то стоит на ропах, кто-то кооперируется, как мы, Стоим, арендуем небольшой участок земли, где можно мы стоять. Но в основном это самая большая проблема сейчас у всех. Проблема стоянки яхт, спортивных именно яхт.
У Київському міському крейсерському яхт-клубі постійно зростають членські внески, бо невблаганно зростає вартість оренди території. Для простих людей, серед яких є і зовсім молоді люди, і пенсіонери, це все важчий тягар, незрозумілий для сусідів, власників фешенебельних яхт. Не бракує і багатих нахаб, які хочуть відібрати ласий шмат київської землі. Як і сто років тому у першому київському яхт-клубі вони мають найманих матросів, мотористів, охорону. Їхні сусіди, які понад сорок років борються за своє виживання, звикли все робити своїми руками.
Парусный спорт мне дал очень много. Мне науч... Я научился слесарить, и столярить, и, в общем, короче, и малярить, все что угодно. Вот у нас есть Юра Бондарь, да, но он, <laughs> можно сказать, специалист широкого профиля. Он все. Он и варит, он и слесарит, он мачты делает, он и расчеты делает, и, и, и корпусы, и мачты, и ну, что угодно. Короче, он младше меня, но мы его все называем учитель. Вот. Абсолютно безотказный человек. В любое время придешь, он тебе всегда поможет, всегда подскажет. Его знает практически вся Украина.
Зараз вітрильництво Києва переживає не найкращі часи. Яхтсменам заборонено в межах міста ходити під вітрилом, великих грошей коштує шлюзування, але головне, мало приходить молоді. Романтику морських походів замінив інтернет.
Очень мало людей, которые не хотят куда-то ходить. Им проще прийти домой, включить компьютер и ходить в интернете, лазить. Это большая проблема тем, что сейчас, в данный момент, вот, молодежи практически нет.
Вот э, с экипажем это проблема во всем клубе. Практически такого, ну, я знаю, нету постоянного экипажа. Уже очень много людей сменилось за это время. Ну, вот сейчас вот ходит со мной вот эта девушка. Была еще одна, но она вышла замуж. <laughs> Поэтому не знаю, будет ходить, не будет ходить.
Здається, у час тотальної переваги техніки давній винахід вітрило мав би давно відійти у небуття. Проте, чи станеться це, поки у душі людини живе прагнення до романтики?